Що вам важливо зараз почути? Дуже важливо. Вам зараз важливо почути, що ви розклад і для чоловіків, і для жінок. Якщо ви жінка, то ви та жінка, яка є такою земною, дуже як імператриця. У вас дуже багато ідей, ви дуже позитивна, ви дуже хороша господиня, з вами легко. І, але ви також є і загадкою великою. Ви така жінка, яка манить, і така рокова жінка. Ви не залишаєте а, як рівнодушним ні одного мужчину. І якщо це розклад для жінок і для чоловіків, що вам зараз важливо почути, що ваше життя